Валентиночка, ви вже тут пишете і пишете, провокуєте і провокуєте. Але я вас заловила і дам вам відповідь. Дивіться, моя старша донька від нас, ми не сварилася. Вона так вирішила, що її родина не потрібна. Ні брат, ні сестра, ні батьки. Ми, як чемні батьки, її не тримали. Вона собі взяла, що їй потрібно було, і пішла. І вона на це має право. Ми поважаємо її право, мої хороші. Тож, я думаю, що до тридцяти років отримувати дитину більш чим круто. Правильно? Після тридцяти не тільки моя дитина, а кожна дитина має право жити сама, мої хороші. І я дуже вас попрошу, не заважайте їй в цьому, так як і ми, і я не заважаю їй цьому. Це її вибір, її життя. Я ні з ким не сварилася, розумієте, щоб ви мені оце писали. Ми відпустили доньку, це її вибір. Ось і все.